У цьому господарстві на Кіровоградщині завершують посівну озимої пшениці. Площі такі, як і торік, розповідає фермер Володимир Шмагайло.
вісімсот п'ятдесят гектар ми посіяли по господарству пшениці.
Говорить, господарство четвертий рік має статус експортера. Він дає певні переваги, наприклад, можливість самостійно декларувати товари, що спрощує митні процедури та скорочує час очікування. Відколи у червні двадцять другого року ввели торговельний безвіз для підтримки української економіки під час повномасштабної війни, експортував гірчицю, ріпак, пшеницю у Німеччину та Болгарію без сплати мита, податку на перевезення через кордон. Безвіз скасували цьогоріч шостого червня. З підписанням оновленої торговельної угоди між Україною та Євросоюзом пшениця отримала квоту, говорить фермер, експортну норму – мільйон триста тисяч тонн.
Це більш актуально для західних областей, так як логістика пшениці, ну, ціна відносно, допустимо, ріпаків там чи соняшника менша, то логістика у них буде вигідніша там по західним областям на Євросоюз. У нас з пшеницею ми орієнтуємося більш на порти Миколаєва та Одеси. І ці порти в основному заточені на Азію, на Ближній Восток.
Оновлена угода між Україною та Євросоюзом розширює можливості доступу вітчизняних виробників до європейських ринків збуту порівняно з двадцять першим роком, вважає голова Євроінтеграційного комітету Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Олександра Авраменко.
Якщо порівнювати з минулим роком, то, звісно, доступ у нас обмежується. Але так як це були безпрецедентні заходи зі сторони Є С, то нам правильніше порівнювати з двадцять першим, а в цьому випадку у нас дійсно є суттєвий прогрес.
Називає види продукції, які отримали за новою угодою найбільше зростання обсягів поставок у Європу порівняно з двадцять першим роком. Мед з шести тисяч до тридцяти п'яти тисяч тонн, цукор з двадцяти тисяч до ста тисяч тонн, яйця з шести тисяч до вісімнадцяти тисяч тонн.
В зоні вільної торгівлі, яка діяла в двадцять першому році, обсяги квоти на пшеницю у нас були один мільйон тонн. В цю квоту входили пшениця, борошно та продукти її переробки. Під час дії автономних торгівельних заходів, відповідно, на пшеницю та на продукти її переробки не було жодних обмежень. Зараз же в новій торгівельній угоді у нас прописано, що обсяги, е, безмитного ввезення пшениці до Євросоюзу будуть на рівні один і три мільйона тонн. В той же час з цієї квоти були винесені товари, як, ем, борошно та інші продукти переробки і виокремлені в іншу квоту в обсязі тридцять тисяч тонн, що по факту для нас і збільшує доступ, ем, як переробленої продукції до європейського ринку, так і безпосередньо обсяг ввезення самої пшениці.
Аналізує, якщо порівнювати з минулим роком, то експорт української продукції України Євросоюзу може зменшитися на мільярд доларів С Ш А.
Ми тут говоримо не тільки з точки зору макрофінансової стабільності української економіки, да, для нас доволі важливо отримувати ем, валютну виручку за кордоном, вона впливає на стабільність курсу гривні. Проте це падіння, це саме безпосередньо експорт до Європейського Союзу, це падіння можна компенсувати за рахунок експорту до третіх країн.
Володимир Шмагайло каже, зібраний цьогоріч соняшник не продавав, чекав, які експортні умови будуть у новій угоді. Дізнався, що його можна експортувати без обмежень України Євросоюзу.
Це буде, скажімо так, підвищувати ціну, можливості, об'єми експортування до країн Євросоюзу. А також і у нас буде оставатися і П Д В, і заходить валюта.
Кіровоградщина – експортоорієнтована область. Торік аграрії продали продовольчої продукції на сімсот п'ятдесят сім мільйонів доларів С Ш А, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Фактично наша область споживає вісім-десять відсотків зернового ресурсу, який виробляє на власні потреби. Решта – це експортний потенціал, це реалізація за межі області. І тому ми пам'ятаємо той важкий період, коли почалась на початку війни, коли не працювали логістичні коридори, коли не було взагалі ринку зерна, і аграрії були тоді в дуже скрутній ситуації за того, що в них не вистачало обігових коштів навіть на елементарні витрати.
Нова торговельна угода обмежує можливості українських аграріїв експортувати збіжжя за найвищими цінами, вважає трейдер з Одеси Володимир Кошельник, який продає зернові культури.
Квоту збільшило, але конкретно, якщо по моїй спеціалізації, то якраз, в принципі, все рівно там дуже багато не хват-, не, не вистачає квоти для кукурудзи, пшениці, тобто таких самих масових наших культур, які вирощують українські аграрії. Ринок пересту-, пристосовується, перенаправляються потоки на інші ринки, Близький Схід, Азія, тобто це не така велика проблема, скажімо так, для коли працюють морські порти, працює зерновий коридор.
Як розповіла голова Євроінтеграційного комітету Українського клубу аграрного бізнесу, оновлена торговельна угода набере чинності двадцять дев'ятого жовтня і діятиме до двадцять восьмого року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.